Отже, після поїздки до уламків загиблого корабля я повернувся у свою фортецю, поставив, як завжди, свій фрегат у безпечне місце та зажив, як і раніше. Правда, у мене було тепер більше грошей, але я не став від цього багатшим, бо гроші в моєму становищі були мені так само мало потрібні, як перуанським індіанцям до вторгнення в Перу іспанців. Одного разу вночі, у березневий період дощів, на 24-му році свого усамітненого життя, я лежав у своєму гамаку, зовсім здоровий, не пригнічений похмурими думками, у прекрасному самопочутті, але не міг склепити повіки ні на хвилину. Неможливо, та й немає потреби перелічувати всі мої думки, що вихором мчалися тієї ночі по великій дорозі мозку пам'яті. Перед моїм внутрішнім зором промайнуло, якщо можна так висловитися, у мініатюрі все моє життя до і після мого прибуття на безлюдний острів. Пригадуючи крок за кроком увесь цей другий період мого життя, я порівнював мої перші безтурботні роки з тим станом тривоги, страху й гризучої турботи, у якому я жив з того дня, як знайшов слід людської ноги на піску. Не те, щоб я уявляв, що до мого відкриття дикуни не з'являлися в межах мого царства, дуже можливо, що і в перші роки мого перебування на острові їх побувало там декілька сотень людей, але в той час я цього не знав, і ніякі страхи не порушували моєї душевної рівноваги. Я був спокійним і щасливим, бо не усвідомлював небезпеки, і хоча від цього вона була, звичайно, не меншою, але для мене її все одно що не існувало. Ця думка навела мене на подальші повчальні міркування про нескінченну доброту провидіння, що у своїх турботах про нас поклало настільки вузькі межі нашому знанню. Торуючи свій життєвий шлях серед незліченних небезпек, вигляд яких, якби був доступний нам, кинув би в трепет нашу душу і відібрав у нас усяку мужність, ми залишаємося спокійними, тому що довколишнє приховано від наших очей, і ми не бачимо лиха, що насувається на нас з усіх усюд.
Від цих міркувань я природно перейшов до спогаду про те, якої небезпеки я зазнав на своєму острові протягом скількох років, як безтурботно я розгулював по своїх володіннях, і скільки разів, може, лише який-небудь пагорб, стовбур дерева, настання ночі чи інша випадковість рятували мене від гіршої зі смертей, від дикунів-людожерів, для яких я був би такою ж дичиною, як для мене коза або черепаха, і які вбили б і з'їли мене так само просто, ані скільки не вважаючи, що вони чинять злочин, як я вбив би голуба чи кулика. Я був би несправедливий до себе, якби не сказав, що серце моє при цій думці наповнювалося найщирішою вдячністю до мого великого заступника. З великою смиренністю я визнав, що своєю безпекою я був зобов'язаний винятково його захисту, без якого мені б не минати зубів безжалісних людожерів. Потім напрям моїх думок змінився. Я почав думати про канібалізм, намагаючись усвідомити собі це явище. Я запитував себе, як міг допустити премудрий промислитель усього сущого, щоб його творіння дійшли до такого звірства, точніше, до збочення людської природи, що гірше від звірства, тому що треба бути гірше від звірів, щоб пожирати собі подібних. Але це було марне питання, на яке я в той час не міг знайти відповіді. Тоді я став думати про те, у якій частині світу живуть ці дикуни, як далеко від мого острова їхні землі, заради чого вони вирушають у таку далечінь, і що в них за човни, і нарешті чи не можу я знайти спосіб переправитися до них, як вони переправлялися до мене. Я не завдавав собі клопоту замислитися над тим, що я буду робити, коли переправлюся на материк, що мене очікує, якщо дикуни спіймають мене, і чи можу я сподіватися порятунку, якщо вони на мене нападуть. Я не запитував себе навіть, чи є в мене хоч яка-небудь можливість дістатися до материка, непоміченим ними. Я не думав і про те, як я влаштуюся зі своєю їжею і куди попрямую, якщо мені пощастить вислизнути від ворогів. Жодне із цих питань не спадало мені на думку, настільки я був захоплений думкою потрапити в човні на материк.
Я дивився на своє тодішнє становище як найнещасніше, гірше від якого може бути одна тільки смерть. Мені здавалося, що якщо я дістануся до материка або пройду у своєму човні вздовж берега, як я це зробив в Африці, до якої-небудь населеної країни, то, може, мені нададуть допомогу, а може, я зустріну європейський корабель, що мене підбере. Нарешті, у гіршому разі, я помру, і зі смертю скінчаться всі мої біди. Звичайно, усі ці думки були плодом розладненого розуму, скривдженої душі, що знемагала від нетерпіння, доведеної до розпачу довгими стражданнями, марними сподіваннями у той момент, коли предмет її прагнень був, здавалося, так близько. Я кажу про своє відвідування уламків загиблого корабля, на якому я розраховував знайти живих людей, довідатися від них, де я знаходжуся і яким чином звідси вибратися. Я був глибоко схвильований цими думками, весь мій душевний спокій, який я почерпнув у покорості провидінню, зник безслідно. Я не міг думати ні про що інше, бо був весь у полоні складання плану подорожі на материк. Він захопив мене так владно і так нестримно, що я не в змозі був опиратися йому. План цей хвилював мої думки години дві чи більше, уся кров моя кипіла, і пульс бився, немов я був у лихоманці, від одного тільки збудження мого розуму, поки нарешті сама природа не прийшла мені на виручку. Виснажений настільки довгою напругою, я занурився в глибокий сон. Здавалося, що мене й уві сні мали переслідувати ті ж бурхливі думки, але на ділі вийшло не так. Те, що мені приснилося, ніяким чином не стосувалося мого хвилювання. Мені снилося, начебто вийшовши, як звичайно, вранці зі своєї фортеці, я бачу на березі дві піроги, і поряд них 11 чоловік дикунів. З ними був ще 12-й бранець, якого вони збиралися вбити і з'їсти. Раптом цей бранець в останню хвилину підхопився, вирвався і побіг, що є сили, і я подумав уві сні, що він біжить у гайок поряд з фортецею, щоб сховатися там. Побачивши, що він один і ніхто за ним не женеться, я вийшов до нього назустріч і посміхнувся йому, намагаючись його підбадьорити.
а він кинувся переді мною на коліна, благаючи врятувати його. Тоді я вказав йому на мою драбину, запропонував перелізти через огорожу, повів його у свою печеру, і він став моїм слугою. Маючи у своєму розпорядженні цю людину, я сказав собі, от коли я можу нарешті переправитися на материк. Тепер мені нічого боятися. Ця людина буде служити мені лоцманом, вона навчить мене, що мені робити і де добути провізію. Вона знає ту країну і скаже мені, у який бік я маю прямувати, щоб не бути з'їденим дикунами, і яких місць мені варто уникати. З цією думкою я прокинувся. Прокинувся під свіжим враженням сну, що оживив мою душу надією на порятунок. Тим гірше було моє розчарування і зневіра, коли я повернувся до дійсності та зрозумів, що це був лише сон. Проте побачений сон навів мене на думку, що єдиним для мене засобом вирватися з моєї в'язниці було захопити кого-небудь з дикунів, що відвідували мій острів, і притім, якщо можна, одного з тих нещасних, приречених на з'їдання, яких вони привозили із собою як бранців. Але було важливе ускладнення, що заважало здійсненню цього плану. Для того, щоб захопити потрібного мені дикуна, я повинен був напасти на весь загін людожерів і перебити їх усіх до одного. А захід такого роду був не тільки відчайдушним кроком, що мав дуже малі надії на успіх, але сама можливість його викликала у мене великі сумніви. Моя душа здригалася від однієї думки про те, що мені доведеться пролити стільки людської крові, хоча б і заради власного порятунку. Немає потреби повторювати ті доводи, що я наводив проти такого вчинку, вони були викладені мною раніше, і хоча я наводив собі також і протилежні доводи, кажучи, що це мої смертельні вороги, що не дадуть мені попуску, опинись я в їхній владі, і що спроба звільнитися від життя гіршого, ніж смерть, була б тільки актом самозбереження, самозахисту, зовсім так, ніби ці люди перші напали на мене. Усе таки, повторюю, одна думка пролиття людської крові до такої міри лякала мене, що я ніяк не міг з нею примиритися.
Довго в моїй душі йшла боротьба, але нарешті жагуче прагнення порятунку отримало верх над усіма доводами совісті й розуму, і я вирішив захопити одного з дикунів, чого б це мені не коштувало. Залишалося тільки придумати, яким чином здійснити цей план. Але скільки я не сушив голову, нічого в мене не виходило. Зрештою, я вирішив підстерегти дикунів, коли вони висадяться на острів, віддавши інше на волю випадку і тим міркуванням, які будуть підказані обставинами. Відповідно до цього рішення, я взявся вартувати дикунів і так часто виходив із дому, що мені це до смерті набридло. І справді, більше півтора року провів я в даремному очікуванні. Увесь цей час я майже щодня ходив на південний і західний край острова дивитися, чи не під'їжджають до берега човни з дикунами, але човни не показувалися. Ця невдача дуже мене засмучувала і хвилювала, але не в приклад іншим подібним випадкам моє бажання досягти поставленої мети цього разу ані трохи не слабшало. Навпаки, чим більше відкладалося його здійснення, тим більше воно загострювалося. Словом, наскільки я колись був обережний, намагаючись не упасти в очі дикунам, настільки ж нетерпляче я тепер шукав зустрічі з ними. У своїх мріях я уявляв, що справлюся навіть не з одним, а з двома, трьома дикунами і зроблю їх своїми рабами, готовими беззаперечно виконувати всі мої накази, поставивши їх у таке становище, що вони не могли завдати мені шкоди. Я довго тішився цією мрією, але випадку здійснити її усе не було, тому що дикуни дуже довго не з'являлися. Минуло вже півтора року відтоді, як я склав свій задум. Я почав уже вважати його нездійсненним. Уявіть же собі моє здивування, коли одного разу рано вранці я побачив на березі на моєму боці острова щонайменше 5 індіанських пірог. Усі вони стояли порожні, дикуни, що припливли в них, кудись сховалися. Я знав, що в кожен човен сідає, звичайно, по 4, по 6 чоловік, а то й більше, і, зізнаюся, мене трохи бентежила численність прибулих гостей.
Я рішуче не знав, як я справлюся один із двома-трьома десятками дикунів. Збентежений, розстроєний, я засів у своїй фортеці, однак зробив усі заздалегідь обмірковані приготування для атаки і вирішив діяти, якщо буде потрібно. Я довго чекав, прислухаючись, чи не чути шуму з боку дикунів, але нарешті, згоряючи з нетерпіння довідатися, що відбувається, поставив рушницю під драбиною та поліз на вершину пагорба, звичайним своїм способом, прихиливши драбину до уступу. Діставшись до вершини, я став таким чином, щоб голова моя не висувалася над пагорбом, і став дивитися в підзорну трубу. Дикунів було не менше за 30 чоловік. Вони розвели на березі багаття і щось куховарили на вогні. Я не міг розібрати, як вони куховарили і що саме. Я бачив тільки, що вони танцювали навколо багаття з безглуздими кривляннями і стрибками. Раптом кілька людей відокремилися від танцюючих і побігли в той бік, де стояли човни, і відразу ж за цим я побачив, що вони тягнуть до багаття двох нещасних, очевидно, призначених на забій, які, мабуть, лежали зв'язані в човнах. Одного з них зараз же повалили, ударивши по голові чимось важким, дрючком чи дерев'яним мечем, які використовують дикуни, і люди, які тягли його, негайно взялися до роботи. Розпороли йому живіт і почали його патрати.